Лагодимо Zomax. Уже трошечки підрозібрали, щоб було зрозуміло, в чому тут проблема. А проблема тут є. Ну, з глушака тут не дуже видно. І видно, що і поршень у нас тріснув, і щось там твориться. Зараз ми спеціально розберемо, щоб разом побачити, що з ним сталося. Ну тут щось, щось, ого-го, що. Зараз дорозбираємо і от аж цікаво, як це так вона працювалась, що в поршневій групі всередині, можна сказати, цілий вінігрет з поршневих колець, поршня, ну, принаймні то, що я побачив. Ой. Ой. Ну, в общем, в общем, що я бачу? Поршень розлетівся геть. Ну, не то, що... Оце в мене перший такий випадок. От як відчував, що краще його зняти. Ну, в ноль. А, як бачимо, колінвалу теж. Шатун колінвала зігнутий. Я його витягнути, показати вам не зможу, тому що там все заклинено. Ну, щось вона попрацювала, щось сталося. Ну, поршень розсипався, все повилітало. Ну, однозначно заміна колінвала. І, і що саме, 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 що у нас ми не можемо бачити. Ну і заміна поршневої групи, тому що тут кусок поршня лишився в мертвій зоні. Хвилинка мовчання по мершій бензопилі. Ну, ми її воскресимо.